Масштабний ярмарок медичних професій в рамках Дня відкритих дверей відбувся у ЗДМФУ. Понад 1500 учасників та гостей на 2000 квадратних метрів безпечного та цікавого простору університету. Щире спілкування та максимальна наочність – провідні принципи.
Сьогодні відбувся настільки масштабний захід. Я все життя в цьому університеті і 22 роки працюю ректором, ми такого ніколи ще не проводили. Ми сьогодні довели, що університет сучасний, університет активний, університет може забезпечити рівень освіти на самому високому рівні і головне, що в безпечних умовах.
Цікавий та сучасний інтерактивний формат спілкування обраний не випадково. Нове покоління абітурієнтів потребує соціалізації, адже останні роки видалися для них непростими. Перші ж хвилини заходу показали – завітали ті, хто вже з дитинства має мрію допомагати людям.
Я хочу зробити щось для людства, щось, щоб його вперед рухати. Хочу допомагати людям і хочу пов'язати своє життя з цією професією.
Я з 4 років мрію бути хірургом, а саме кардіохірургом. В мене є дуже багато медичних книжок. Це моє хобі, яким я займаюся кожен день. Мені це дуже подобається, і я думаю, що планую вступати в цей університет.
Поринути у атмосферу омріяної професії змогли всі охочі. Десятки різноманітних локацій з реалістичними манекенами, на яких навчали базовим навичкам з першої допомоги, робити штучне дихання, зупиняти кровотечу.
Дуже цікаво, дуже приємно, що в нашому місті проводять такі заходи.
Впродовж всього року університет був максимально відкритим для всіх охочих. Екскурсії для школярів проводилися чи не кожного тижня. Дні відкритих дверей були у всіх факультетів, окремих кафедр. Діти з Запоріжжя та 17 територіальних громад відвідували анатомічний музей, віварій, наукові лабораторії та міжкафедральні тренінгові центри. Тож до ярмарку професій йшли підготовлені.
Мета була не тільки донести вступникам особливості вступної кампанії 25-го року, але й ознайомити з спеціальностями, освітніми програмами очима як наших студентів-волонтерів, так і очима практикуючих лікарів, науково-викладацьким складом.
Неформальне спілкування з визнаними майстрами світу медицини, можливість отримати безкоштовну консультацію, пройти експрес-обстеження – ще одна корисна знахідка від організаторів. Провідні клініки Запоріжжя мали свої локації та зіркових спікерів. Більше 20 фахівців зі структурного підрозділу вишу. Університетська клініка ЗДМФУ – справжній бренд якісної медичної допомоги.
На базі клініки розташовано 11 кафедр медичного університету. В клініці надається як спеціалізована, високоспеціалізована медична допомога, так і з цього року первинна медична допомога. Будь-який мешканець міста та області має змогу заключити договір саме з нашим сімейним лікарем і отримати декларацію. В клініці ви можете пройти всебічне обстеження. У нас є і своя клініка, діагностична лабораторія, і патогістохімічна лабораторія, і стаціонар, і поліклініка, де надають консультацію всі вузькі спеціалісти, і комп'ютерний томограф, і рентген-діагностичне обладнання. Сьогодні ми показуємо можливості нашої клініки, які вони можуть опанувати навички роботи, якими спеціалістами вони можуть стати, чому навчитися на базі клініки, як розмовляти, як поводити себе з пацієнтами, як опанувати роботу на найсучаснішому обладнанню і в яких умовах вони можуть працювати, якщо покажуть відмінні результати свого навчання.
Можливо, ще вчора вони вагались, чи йти до медицини, але цього дня Діана та Ганна поринули у захоплюючий медичний квест, рятували віртуального пацієнта. Командна робота настільки згуртувала, що навіть відповідають злагоджено – дуетом.
Дуже цікаво
Дуже цікаво. Вона дуже подобається тим, що можна, да, лікувати і можна відчувати те, що ти зараз працюєш з людиною, хоч віртуально.
лікувати.
Тобто дуже цікаво, мені подобається ця тим, що тут все оснащено в комп'ютері.
Дуже затягує, дуже цікаво дізнатися, що далі, що можна ще зробити.
Так, і воно у вигляді гри дуже цікаво дивитися, взаємодіяти з пацієнтом, тому мені все подобається, все круто.
Впровадження інтерактивних технологій – нагальна потреба сьогодення. За ними майбутнє сучасної медицини. Тож під час ярмарку професій запросили абітурієнтів у віртуальний світ завдяки новітній розробці 3D-органон, яка останніми роками активно впроваджується у навчанні.
Ця локація – це представництво нашої нової лабораторії. Називається вона лабораторія, науково-навчальна лабораторія 3D-анатомія. Це лабораторія віртуальної реальності та штучного інтелекту. Вона створена на початку цього року і вже активно працює. І ось на цій локації ми представляємо платформу 3D-Органон, яку ми використовуємо для як проведення занять, так і знайомства школярів з майбутнім навчанням в медичному вузі. Ми можемо і подивитись будову органів, і будову окремого органу, і будову системи органів, і також функції органів, що дійсно дає певні переваги перед іншими програмами. Це все можна подивитись в дії, скажімо так. Це дуже складна і цікава і Досить, досить, досить корисна для навчання програма.
Ліцензійне програмне забезпечення від 3D Organon дозволяє студентам вивчати анатомію на власних гаджетах у віддаленому форматі поза межами університету. Зручно, сучасно та ефективно. На сусідній локації школярі опановували артроскопію колінного суглобу. Звісно, поки що на манекені. Але маніпуляція вдається, бо визнані світила та молоді фахівці поруч. Все інша справа техніки та майстерність, яка обов'язково прийде з роками. Головне – є у кого навчатися.
У нас дуже гарні фахівці, у нас дуже гарні травматологи, ортопеди, які володіють цією методикою і володіють не тільки методикою артроскопії колінного суглобу, так, а так само і кульшового, і плечового суглобу. І наші професора, так, стояли у істоків саме артроскопії у нашій країні. І тому вони являються дуже гарними викладачами і фахівцями саме у цій спеціальності.
Не гаяли часу цього дня хірурги та офтальмологи, педіатри та стоматологи. Стисло за кілька секунд пояснити головний принцип маніпуляції, швидко дати майстер-клас і по-доброму споглядати за першими невпевненими спробами. Так весело та цікаво було на кожній локації.
Він видалив верхнє ікло, це такий непростий для видалення випадок, і нижнє ікло, тому я вважаю, що це гарний результат.
Ну, я задоволена. Я думала, буде складно, але ні.
Не менш важливий напрямок – фізична реабілітація приваблює Домініку та Злату. Ця спеціальність зараз одна з найзатребуваніших.
Завітала, тому що цікавить медицина і планую вступати на реабілітолога.
Також цікавить медицина, а саме реабілітологія.
Історично так склалося, що реабілітація як спеціальність почала культивуватися на факультетах фізичного виховання, і в першу чергу цим опікувалися професійні фахівці з відновлення саме спортсменів. Ну а наразі згодом з 2017 року ця спеціальність перейшла до галузі охорони здоров'я, бо реабілітації потребують все більші широкі верстви населення. Ну і, на жаль, внаслідок повномасштабних бойових дій на теренах України ця спеціальність є однією взагалі найбільш актуальних, бо реабілітації потребують все більше і більше верств населення. Це, на мою думку, однією з таких основних переваг є її мультидисциплінарний характер, бо в складі мультидисциплінарної реабілітаційної команди працюють і лікарі, і лікарі з фізичної та реабілітаційної медицини, фізичні терапевти, ерготерапевти, психологи, психіатри, соціальні працівники. Отже, такі, бачите, цілий комплекс фахівців, які спрямовано впливають на різні сфери людини. І саме в комплексі це дає такий позитивний, ефективний результат.
В ході ярмарку вступники мали можливість поспілкуватися не тільки з студентами та викладачами університету, але й з потенційними роботодавцями. Представники найвідоміших клінік, лабораторій, фармацевтичних підприємств були поруч.
На сьогоднішній день в товаристві «Діасервіс» працює дуже багато випускників Запорізького медичного університету. І майбутні спеціалісти, і абітурієнти. Не хвилюйтесь, робота завжди у вас буде.
Анастасія навчається у ЗДМФУ четвертий рік. Від навчального процесу та практики в захваті.
У нас доволі мало спеціалістів, які мають саме вищу освіту. Все ж таки, наша спеціальність доволі затребувана, і вона має, знову ж таки, великий буст далі і працювати не тільки в Україні, а й за кордоном.
Більшість викладачів університету – колишні випускники. Альма-матер люблять, студентські роки згадують з радістю, список переваг у кожного свій і чималий.
По-перше, коли ви приходите до ЗДМФУ, вам подобається місце, де він знаходиться. Це дуже затишна ділянка нашого міста, красиві корпуси, красиві рослини і свій кампус, оцей класичний кампус, де знаходяться і гуртожитки, там знаходяться і навчальні корпуси, і тренінговий центр, і все, що потрібно для життя і для навчання. По-друге, це сучасні технології. Мало де існують такі 3D-моделі продемонструвати у нас на кафедрі анатомії, ну і на інших клінічних кафедрах. Ну і головне – це люди, які працюють. Це відношення до своєї справи, відношення до студентів. Наші викладачі люблять свою справу, люблять свою роботу, свої дисципліни і люблять студентів. І дають їм знання.
Я вибрала ЗДМФУ, тому що тут передові технології та дуже сучасне обладнання.
В рамках Дня відкритих дверей відбувся ще один важливий захід – круглий стіл, де обговорювалися проблеми забезпечення медичними і фармацевтичними кадрами Запоріжжя і України. Очільник області звернув особливу увагу на тему престижності та важливості медичних професій.
Якщо ми подивимося в перспективу 3, 5, 10 років, в мене немає жодного сумніву, що престижність спеціальності лікаря, престижність спеціальності всієї лікарської справи, вона буде зростати. Ми це можемо бачити на прикладі розвинених країн Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, там, де лікар, там, де хірург, там, де стоматолог, там, де акушер-гінеколог – це надпрестижні спеціальності і точно входять в еліту суспільства. Саме тому сьогодні, проводячи профорієнтацію на базі Запорізького медичного університету, я вважаю, що це вкрай актуально, коли ми дітям даємо право доторкнутися до сучасних технологій.
Заходи з профорієнтації випускників шкіл тривають. З графіком найближчих можна слідкувати у соцмережах університету.
Для тих, хто ще з якихось причин не зміг відвідати нас, ми запрошуємо також зареєструватися або зателефонувати в приймальну комісію, і ми призначимо дату такої екскурсії і радо надамо консультації. Консультативні телефони приймальної комісії працюють, можна сказати, цілодобово.
Сьогодні головна наша мета полягає в тому, щоб діти, які закінчують школи, вони залишалися в Запоріжжі. От у нас керівник області відкриває підземні школи, безпечні школи. У нас такий же безпечний університет. Тому я запрошую всіх на навчання в Запорізький державний медико-фармацевтичний університет.
Зроби крок у майбутнє. ЗДМФУ – якісна освіта 21 століття.